Всім привіт, мене звати Настя, рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео у нас з вами буде влог. Я їду в гори разом з моєю командою Space, журнал, в якому я працюю, хто не знає, будете знати. Це все знаходиться в Львівській області. І зараз у нас десь орієнтовно майже десята ранку. Я дозбираю речі, я от міряю, як я буду виглядати в цьому костюмчику, який я купляла в попередньому влозі. Сподіваюсь, ви його дивилися, бо ми там трошечки про це говорили, я купляла речі, і ось я беру цей костюм. Я вирішила поміряти його з цією футболкою, яку я купляла в Страдіваріусі за гривень сто, напевно. І я не знала, з чим її носити, і тут от. Вона любила розовий, знаєте. <laughs> Взагалі, шлях, який нам треба буде подолати, він дуже цікавий. Насправді, доїхати до Славського, точніше до Волосянки, не так і просто і легко, як виявилось, тому що, по-перше, нам треба доїхати до Львова. Ми будемо їхати автобусом. З Львова ми вже пересідаємо на електричку, яка їде до Славського. І слава Богу, вона взагалі є. Но суть в тому, що в нас заселення на другу, а приїжджаємо ми в сьомій вечора. І більш варіантів ніяких немає. Ми дивилися Блаблакари, їх немає. Добре, що ми взагалі туди приїдемо, знаєте, почнемо з того. Тому що взагалі суть в тому, що частина команди їде з нашим керівництвом, а частина команди їде самі. А по дорозі назад це буде навпаки. Типу, хто їде зараз сам, по дорозі назад нас забирають машиною. І я вирішила, що краще я поїду назад машиною. Я ніколи не була в наших українських горах. Я була лише в Барселоні в горах. Типу, я, я ніколи не бачила наших гір, тому для мене це насправді дуже, дуже цікаво, і я дуже хочу це зробити. Чого ми взагалі їдемо? Це, напевно, питання, яке може виникнути. І ми туди їдемо взагалі для того, щоб зняти цьому, це не комплекс, я не знаю, як це назвати, ну, типу, з цим будиночком відзняти контент, опублікувати їх. Ми їх опублікували в журналі, ми напишемо статтю, знімемо відео. Це буде робити Юра, наш фотограф, який все знімає для спейсу, типу робить обкладинки, все. Він буде робити відео. І паралельно я зроблю відео для себе, для Tik Tok, для Instagram. Я планую багато що познімати, поробити, щоб це було красиво. Плюс мене попросили, типу, мене запитали, чи я буду це робити, і попросили, щоб я це зробила. Я така, да, звісно, мені приємно. <laughs> Насправді мені приємно, що в моїй команді до того, що я знімаю, відносяться нормально. Типу, якби вони навіть відносились погано, це би нічого не змінило, я би все рівно знімала, але це дуже приємно, коли до цього відносяться адекватно. Загалом, я зараз дозбираю валізу, тому що виїжджаємо ми десь одинадцять тридцять, мене мають забрати, мене забере Катя, з якою ми їдемо, і будемо потрошки вже з вами виходити. І давайте я вам покажу, що я буду себе брати. Це костюмчики, які ви бачили, джинси. До цього костюму я ще взяла топ, рожева футболка, в якій я тільки що не стояла. Також я беру з собою лонг сіренький під джинси. І також я беру з собою свій жовтий кардіганчик, тому що, знову ж таки, може бути холодно. В цю частину валізи я покладу речі Для догляду. Тут дезодорант, бальзам, термозахист, гель для душа, олійка, ось це кладу. Обов'язково відеокамера моя, я покладу її сюди в валізу. Беру з собою цей лак для волосся, можливо, я захочу зробити локони, тому нехай він буде. І також моя косметичка, тут відразу лежить косметика, я кладу сюди кісті, я їх кладу окремо, тут в мене лежать парфуми, заколки, резиночки, я сюди покладу зараз, як я їх вдягну. І цей чохол у нас з вами від штативу. Зараз я закінчу зйомку і складу його сюди.
Spit without a thought, we do it reckless. Your nigga called us texting. You said, baby, don't be mad, you know how bread is.
Don't open your mouth if you ain't speaking good to me. I ain't built like him.
Так, зараз.
One thing my mind seems to take a step out. Kiss
Ми вже приїхали. Це дуже, дуже, дуже гарно. І зараз ми йдемо фотографуватися, знімати, будемо вечеряти. Завтра зранку я буду вставати для того, щоб це все зняти. Дуже гарно на розсвіті, але поки так. Вау.
Включай відео случайно.
Добрий ранок. Це дуже гарно. Те, що я зараз бачу. Зараз десь у нас з вами шоста десять. І давайте вип'ємо цієї ранішньої кави в цьому прекрасному, прекрасному місці. Я намагаюся знімати, але поки говорити при дівчатах мені так чуть-чуть неловко. По-перше, я надію, що я виглядаю хоча б плюс-мінус адекватно, того що я збиралась встати в п'ять ранку зробити макіяж для того, щоб вам гарненько тут сісти, все розказати. Но ми вчора заснули близько другої ночі, і я то встала в п'ять. Сказати, що я сильно від цього довольна, я не можу вам. Я встала в п'ять для того, щоб зазняти світанок і, в принципі, зазняти вам цей шматочок і просто посидіти, помилуватись природою. Те, що я зараз бачу, те, що бачать мої очі, це неймовірно гарно. Хоча моя камера, вона абсолютно не передає те, що я бачила, але це було дуже гарно. Ми знаходимося в дуже гарних будиночках, це називається vysota дев'ятсот вісімдесят, якщо я не помиляюсь, і це дуже гарно. Чесно, я можу рекомендувати сюди їхати сто відсотків, ми тут один день, тут настільки гарно, ми оце от піднімалися, тому що тут треба було підніматися вгору від Славська, здається, дванадцять кілометрів. Можу сказати, що ми нічого не бачили кращого, ніж ось це, і воно на висоті. Ти буквально дивишся на це все з висоти, того воно і називається висота. Це дуже гарно. Сам, сам будиночок неймовірно крутий. Я сплю на дивані, тому що я знала, що буду вставати зранку, і для того, щоб не будити дівчат, я сказала, що я буду спати сама, бо нас тут п'ятеро. Виходить, тут є дві спальні повноцінних, бо у нас великий будиночок, який називається Сова. Я сплю на дивані. Дуже гарно. Тут дуже гарна кухня-вітальня, великий стіл, з яким ви бачили, ми вчора грали Уно. І починаємо взагалі <laughs> з того, як ми з Катєю їхали, знаєш, з наших пригод, бо без пригод не обійшлося. В дванадцять виїхали в Львів, ми були в Львові в два сорок, ну близько третьої, обідали, ми з'їли по дуже вкусному бургеру і поїхали на приміський вокзал, тому що ми думали, що це електричка. Чомусь, я не знаю, чому ми подумали, вона просто е, була по три місця, і ми подумали, що це, звичайно, типу електричка. Я не знаю чого. А там виходить залізничний вокзал і приміський вокзал, вони дуже близько, і ми йдемо на той приміський вокзал. Дивимося на ось ці такі маленькі табло, ну такі, знаєте, довгі. І ми розуміємо, що нашої електрички Львів-Чоп немає. Ну, я ніколи не їздила ні електричками, ні потягами зі Львова. Я якщо їздила потягами, то тільки з Києва. І ми пройшли десь, напевно, за двадцять-двадцять п'ять хвилин від відправлення. Ми розуміємо, що нашого потяга нема. Типу, є потяг вже на п'ять сорок, пише, ну, електричка точніше, а нашої чогось нема. Підходжу до каси і кажу: підкажіть, будь ласка, у вас є електричка Львів-Чоп? Такі: ні, у нас немає такої електрички. <laughs> Ми такі: опа, як інтересно. Вони кажуть, вам треба на, типу, на обичний вокзал. Катя каже, підійди до ще одної, підходжу, питаю. Кажуть, у нас немає такого, ніколи не було, вам треба на вокзал, типу, залізничний. Одним бігом починаємо бігти з того приміського вокзалу на залізничний. Я з валізою і з рюкзаком, Катя зі спортивною сумкою, яка важить теж, вибачте мене. Ми біжимо. Ну, типу, мені було трошки легше, бо я везла валізу, но Катя бігла з сумкою, ну ми, ми бігли. Добігаємо до залізничного вокзалу, а я ніколи там не була. Я заходжу, і я розумію, що немає табло. Типу, знаєте, в Києві, я думаю, всі були на залізничному вокзалі, є величезне табло, на якому ти дивишся, там написано колія, все. Там є набагато краще, там є інформаційний стенд допомоги, де сидить прекрасна жінка, яка мені допомогла. І я зразу біжу до неї, така: Підкажіть, будь ласка, куди нам йти, там, Львів, Чоп? Вона мені така, там, вам направо, наліво, третій перон. Я така, боже, храни тебе Господь. Ми починаємо бігти туди. Ми прибігли за шість хвилин до відправлення. Коли ми вже бігли, нам залишалось хвилин п'ятнадцять, чотирнадцять, щось типу такого. А ми розуміємо, що це не маршрутка, це не автобус, він не постоїть, нас не почекає. Сказати, що наші тренування з Катєю в залі не пройшли даром, тому що ми з Катєю ходимо до однієї тренерки в один зал. І це точно було не дарма. Ну це капець просто. І коли вже ми доїжджали до там Славського, ну, в принципі, до вже оцеї гірської історії там і так далі, просто я дивилась так. Вау, ну, типу, це наша Україна, і вона настільки гарна. В годині одинадцятій, близько одинадцятої, ми пішли всередину і почали грати Уно. Я ніколи не грала Уно, а я дуже азартна людина. Ну, типу, не в плані, що я там щось можу програти, а просто, ну, мені подобається оцей, знаєте, азарт ігор, коли ти граєш, коли ти виграєш там і так далі. І, коротше, ми починаємо грати та Уно. Загалом, мені дуже сподобалось, це дуже класна гра. Ну, типу, я ніколи його не грала, я ніколи не розуміла, в чому суть, але це так цікаво. В якийсь момент просто нам виключили світло, включили лише за столом, за яким ми сиділи, і ми сидимо, і я кажу: Настя, будь ласка, включи Gangsta Paradise. Включаю, і ми такі ту-ту-ду-ту-ту.
I take a look at my life and realize there's nothing left, 'cause I've been black.
Це було прикольно, так хорошо. Я зробила ще собі каву в капсульній кавоварці, це дуже смачно. Я думала, що я зламаю її, бо я не могла виняти чашку, в яку треба було залити молоко, щоб воно взбивалось. Сьогодні по плану я не знаю, що в нас буде насправді, того що ми сильно нічого не планували, ми хотіли десь погуляти, походити. Суть в тому, що там є якась канатна дорога. Я ніколи на такому не їздила. Бачила ці тіктоки, знаєте, де люди їздять з оцією канатною дорогою, але це, напевно, в Буковелі було. Де просто ти один сидиш, і там ручка, ну, чисто на, ну, що на, на якомусь божому слові тримається, там ти тримаєшся на божому слові, бо та ручка навіть не закривається. І я така, ні, то не для мене варіант. А це, вроді би, якісь адекватні, оці отакі, як, як вони називаються, ну, там, де ви сидите по двоє. Це у нас з вами буде така велика вставка для того, щоб ви хоча б розуміли, що відбувається. Я буду такі вставки робити. Відразу перепрошую за те, що я не говорю з вами в процесі, а говорю вже потім і все пояснюю. Но поки я не можу собі, знаєте, якось ментально дозволити говорити при дівчатах на камеру, мені якось неловко.
I be so sick of you niggas, y'all contradicting. I be so bored myself, can you come and fuck me? I feel so ordinary, except when you around me. Treat me like corduroy, wear me out. Arguments, you air me out. Tripping about your whereabouts. I can't keep no conflict with you, boy, can we just rub it out? I don't want no steady with you, you know you my plug, and I can't take this habit, no. I've been out, baby, I've been reminiscing. Baby, I'm missing you, wishing it was different than what it was. I've been out, baby, lost in the lion first, lost ain't no finding us. I've been out, baby.
Я зараз на підйомнику, точніше на канатній дорозі. Це, ну так, волнительно. Саме головне не дивитись вниз. І це дуже довго насправді. Я надіюсь, ви мене чуєте, бо тут вітер. Але це дуже гарно.
You act like you need reminding. Trying to do it over, bring it back and rewind it. But all that glitters isn't gold, I was blind. Should've never give you my heart on consignment. And I can't believe the lies that I went for. Thought you was mine, but you decided to be with him now. You took my feelings and just threw them out the window. Feel like it's too hard to fall in love again, no. On some nights I
Насправді я приїхала додому вже як тиждень, і я нарешті домонтовую цей влог, тому вирішила, що мені треба фінальна частина, де я все підсумую. У вівторок ми всі дружненько проснулися, поснідали, дознімали контент, який нам треба був, тому що ми будемо монтувати відео, як я вже і казала, у мене буде своє відео, але я його насправді монтую, і до кінця воно мені не подобається. Загалом, я надіюсь, воно, в принципі, це відео вийде, але побачимо. Якщо, наприклад, я його не опублікую в Тіктоці, воно буде в Телеграмі. Коли ми дознімали кадри, я запропонувала стати на цвяхи. Я хотіла зазняти для себе, як я стою на цвяхи, тому що перед цим ввечері ми знайшли там цвяхи, спеціальні оці, на яких треба стояти. А мені завжди було дуже цікаво, як це, типу, знаєте, коли я вставала ввечері, мені було нормально, плюс я була дуже втомлена, і насправді хоч на гвозді, хоч на вугілля, мені було все рівно на що вставати, плюс я вставала в носочках. І це не так больно, але, ну, там приємного мало. Насправді, я не розумію цих людей, які стоять на цвяхах там по тридцять-сорок хвилин. Для чого? Чесно, я в цьому не бачу ніякого сенсу. Для мене це взагалі як один із видів селф-харму. Я не знаю, може дійсно там є якийсь терапевтичний ефект. Чисто по приколу постояти нормально, плюс це не травматично, але стояти на цьому довго я не бачу сенсу. І на наступний день я запропонувала, що давайте я стану, ми знімемо кадри, я стала. Стала я вже без носочків, бо мені сказала: Настя, давай будемо гарно знімати. Я така, Хорошо. Без носочків було тяжче. І ми зібралися, я попрощалась з цим місцем. Насправді це було трошечки сумно, того що дійсно там дуже гарно, там дуже класно, комфортно. Зібрала валізу, я не могла її закрити. Мені прийшлося на неї сідати. <laughs> І тоді вона лише застібнулась. Так як нас було багато людей, я вже розповідала, що частина команди їде назад своїм ходом, а частина з нашим керівництвом. Я поїхала з нашим керівництвом назад, але дівчат треба було завести на Блаблакар. Тому поки їх завозили, ми з Катєю спускалися вниз. І, боже, як це гарно. По-перше, нам дуже повезло з погодою. Дійсно, це просто кайф того, що не було сильно холодно, не було сильно жарко, було ідеально. Ми як спускалися, я була от у цьому костюмі, було сонечко, яке гріло, але при цьому був такий прохолодний вітерець, і мені було просто кайфово, було настільки комфортно. І ми йшли і бачили, знаєте, як от ти спускаєшся, і там ти бачиш гори, все менше і менше. Ми побачили е, одну жінку, яка сиділа з дитиною, вона плела віночок з кульбаб. Просто це, це настільки гарний момент. Ми спустилися і почали їхати, і по дорозі ми зупинялися біля річки, біля гір. Дуже гарно. І потім ми їхали додому, всю дорогу говорили, мене завезли до хати, і на цьому все. На наступний день я пішла працювати. <laughs> І давайте підведемо якісь підсумки. Мені дуже сильно сподобалось, і я дуже-дуже рада, що свій перший раз в горах я провела в такому гарному місці, як Висота. І це дійсно дуже гарні будиночки. Там є буквально все. Боже, там такий крем для тіла, я вам клянусь, я десь, може, вам вставлю спеціальну назву, щоб ви десь, можливо, коли-небудь попробували, бо це настільки смачно пахне, що я така, мені це треба замовити, і я насправді думаю, що я замовлю цей крем для тіла, бо він настільки смачно пахне. Там був і крем для тіла, і шампунь, і різні оці одноразові штучки, такі маленькі зубні пасти, одноразові щотки, навіть набори для бриття. Ну, коротше, там було все. Все, що треба для комфортного проживання, все для готовки. Капсульна кавова машина, до речі, дуже смачна. Це настільки продумано, дуже круто. Другий момент, на якому я себе зловила, це коли я зранку проснулася в п'ять ранку, я дивилася на гори, і я така, боже, я знаю, для чого я працюю, щоб просто в якийсь момент поїхати в гори, заселитися в якийсь будиночок, бажано одній, знаєте, отак от зранку проснутися в п'ять ранку, ну, можна не в п'ять, можна пізніше, взяти каву і просто втикати мовчки на гори. Це такий класний момент, коли, знаєте, ти тільки проснувся, співають пташки. Я думаю, ви чули по моїм відео, і я там на деяких моментах не виключала звук. Я от думаю, треба працювати, <laughs> щоб реально в якийсь момент приїхати, проснутися і от провести так свій ранок. Я дуже рада, що в мене сталася така можливість поїхати туди. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть коментар, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами була ваша Настя і до зустрічі в наступному відео.